Всім доброго вечора. Можна сказати, вже пізній, пізна ніч, пізній вечір. Так, дивіться. Передивився я ціну на всі підшипники, які були ці, які мій сусід приніс. Да, трохи ціна була завищена, я поговорив з людиною, людина згідна на знижку, навіть велику знижку. То сьогодні будуть нові ціни на ці підшипники. Так, давайте почнемо знову. Такий набір ключів. Дивіться. От такі ключі. двадцять три чотирнадцять, раз. двадцять два вісімнадцять, два. чотирнадцять. шістнадцять. чотирнадцять, сімнадцять це. Далі йде вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сімнадцять, двадцять два, двадцять п'ять. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. За десять штук разом тако з ящиком буде. Давайте за оце все разом буде триста гривень. Далі, дивіться, є отакі фуговочні станки. У нас, ви бачите, вони нові. Оце не ржавчина, а це помазано маслом якимось. Дивіться, такі розміри. Їх є три штуки, дві прижимних планки. Ширина їх отак тридцять шість міліметрів, довжина триста сорок п'ять міліметрів, товщина п'ять міліметрів. Дивіться, за такий комплект, за три ножа і за дві прижимні планки, все разом повністю, вони нові, буде, давайте, шістсот гривень. Далі. Принесли таку грілочку, попросили продати. І тут, от, тут на різьбі, о, бачите, на різьбі. Вона не ржава. Ну, в нормальному більш-менш стані. Тут треба фітіль це поміняти. Тут крутиться, що фітіль подається вверх-вниз. Це заливна горловина. Я так розібрав подивитися. Давайте за неї буде сто п'ятдесят гривень. Так, по китайським підшипникам. двісті шостий підшипник сорок сім гривень, двісті п'ятий тридцять п'ять гривень, двісті четвертий тридцять п'ять гривень, двісті третій двадцять п'ять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті перший двадцять гривень, двісті двадцять гривень. Корпус, корпусні підшипники ви бачите, ціни вже знаєте, в минулих відео є. Кого які цікавить розміри, яких нема на відео. Так, продовжимо по підшипникам. Мішають нам. Так, дивіться, це є підшипники ес ка еф двадцять сім шістсот сім. Вони конусні отакі, бачите? За чотири штуки буде триста п'ятдесят гривень. Далі є двадцять сім шістсот шість ес ка еф Україна. Це фірменний оригінал. триста гривень за чотири штуки. Далі, тепер передивилися ціни. Є такий підшипник триста шістдесят два чотирнадцять.
двісті гривень. триста шістдесят два чотирнадцять. двісті гривень. Це все Г П З. Далі. В О сто тринадцять тринадцять. Ви бачите? Був сімсот, вже чотириста. Бачите, такою зажимною втулкою воно. Далі, опорні підшипники. вісімдесят два чотирнадцять. Був сто п'ятдесят, став сто. Далі вісімдесят два шістнадцять. Був сто п'ятдесят, став сто. Тепер підшипники шістнадцять тринадцять. Отакі. По двісті п'ятдесят гривень вони будуть. Ви бачите, шістнадцять тринадцять, ось все, восьме Г П З. Далі, тринадцять десять, це X. Якщо я розумію правильно, це X, це Польща, правильно? О. Блікує, не видно. А, тринадцять десять, бачите. сто гривень за нього буде. Далі, сто дванадцять дванадцять. двісті п'ятдесят гривень за один. Так, далі дивіться. По масленкам тавотниці ви знаєте, бачите, М десять, М вісім, М шість, кутові на сорок п'ять градусів, дев'ять, вісім, п'ятдесят вісім гривень за штуку. Далі М десять, М вісім, М шість, поворотні кутові на сорок, на дев'яносто градусів, дев'ять, вісім, п'ятдесят вісім гривень. Далі прямі М десять п'ять, М вісім чотири п'ятдесят, М шість, М шість чотири гривні. Далі плашки, їх є багато, плашка М три. Давайте хай буде вже по чотири гривні, бо їх продаємо. Далі розпродаємо все. М чотирнадцять на нуль п'ять десять гривень. М одинадцять на нуль сімдесят п'ять десять гривень. М дванадцять на нуль п'ять десять гривень штука. Калібри також будуть знижки. М вісімнадцять на півтора. Кільця, бачите, отакі. Непрохідне. Буде, давайте, п'ятнадцять гривень. М шістнадцять на півтора, непрохідний. п'ятнадцять гривень. М чотирнадцять на півтора, непрохідний. п'ятнадцять гривень. М двадцять на півтора, прохідний, двадцять, п'ятнадцять гривень. М дванадцять на один двадцять п'ять, непрохідний, п'ятнадцять гривень. І М дванадцять на один двадцять п'ять прохідний, п'ятнадцять гривень. Все, подякував. Пишіть на Viber. Viber мій, нагадаю, нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякував.